Сьогодні дослухайте це відео до кінця, і святитель Миколай Чудотворець дивовижно виконає всі ваші прохання на благо. О, премилосердний і всеблагий святителю Миколаю, чудотворчий, заступнику наш перед престолом Всевишнього, з глибини сердець наших припадаємо до Тебе нині з вірою та любов'ю, приносячи щирі молитви і прохання. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти від давніх часів засяв, як світильник істинного благочестя, втіха для всіх скорботних. Зглянься на нас недостойних і немічних і простягни свою благодатну руку допомоги. Згадай, Отче добросердний, як ти жертовно дбав про вбогих і беззахисних, як з любов'ю виправляв грішників і благословляв праведників, як піклувався про знедолених калік та сиріт твоїм теплим заступництвом. Багато зцілень і чудес явилося в житті християн. Сліпі прозрівали, скорботні знаходили втіху, нужденні підтримку, а відчайдушні здобували силу, щоб долати життєві бурі. У своїй глибокій покорі ти невпинно обертався до Господа з усердною молитвою за тих, хто кликав тебе на допомогу, і ніколи не відвертався від благань щирих сердець. Ми ж нині, уповаючи на Твоє святе заступництво, просимо, збережи нас під покровом Твоєї милості від усякого зла, від образ недоброзичливих і від спокус цього світу. Зміцни дух наш, щоб у випробуваннях ми не похитнулися у вірі, а в земних радощах не забували про небесне царство, утихомир ворожнечу та непорозуміння між людьми, щоб замість розбрату запанувала любов Христова. Навчи нас у кожній людині бачити образ Божий і чинити діла милосердя, за якими впізнається істинний християнин. О святителю Миколаю, пастирю душ наших, заступися за церкву Христову, щоб вона завжди сяяла непохитною істиною Євангелія та приводила до спасіння всіх, хто щиро шукає Господа. Молися, щоб священнослужителі ревно і з любов'ю виконували своє служіння, навчаючи людей істинної побожності, а вірні діти Божі перебували в чистоті серця, у смиренні та взаємній повазі. Ти, що біля престолу небесного предстоїш, не переставай благати за нас грішних, щоб Господь наш Ісус Христос дарував нам прощення провин, виправлення життя та благодать Святого Духа. Допоможи нам берегти мир і правду душі, аби стати гідними Небесного Царства і радості прославляти Отця і Сина і Святого Духа на віки вічні. Амінь. Святителю Отче Миколаю, преславний чудотворче і милосердний заступнику всіх, хто в нужді та скорботі, до Тебе прибігає, смиренно благаємо Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Почуй моління наші і заступися перед Господом, щоб Він захистив нас від усякого зла та небезпеки. Ти, як добрий пастир, що душею палав любов'ю до Христа, Ніколи не залишав без допомоги тих, хто кликав тебе у випробуваннях. Ти через благодать Божу втихомирював бурі житейського моря, рятуючи мореплавців і визволяючи тих, кого спіткала смертна небезпека, як колись ти поспішав на поміч невинно осудженим, так і нині заступися за нас, що з вірою та упованням звертаємося до тебе, о всечесний Отче Миколаю. Ти прославився своїми милосердними ділами та дивними чудесами, твоїм заступництвом і молитвами зцілялися недужі, знеможені, знаходили полегшення вдови й сироти під твоєю опікою, здобували утіху й покров, ти, що став для нас джерелом невичерпного милосердя, зглянься на наші зітхання в годину випробувань, бо до тебе взиваємо, святий угоднику Божий, збережи нас від усіх підступів ворожих, і від рук кривдників, від хвороб раптових і від зневіри серця, будь нам провідником у темряві невідання, наставляючи стопи наші до правдивого світла, укріпи віру нашу, щоб за натхненням зі слів євангельських ми могли долати спокуси і перепони, якими світи лукавий обтяжують наше життя. Як у псалмах Давидових сказано: Господь моє світло і спасіння моє, кого убоюся, таки ми під Твоїм покровом безстрашно йдемо дорогою земного життя. Ти ж, святителю Миколаю, що маєш велике дерзновення перед престолом Всевишнього, випроси у Господа для нас розуму та зміцнення волі, щоб, уникаючи гріха, могли ми здобути його милість і спасіння. Невпинно молися за нас перед милосердним Спасителем, щоб він дарував нам дух покаяння і терпіння в час напасти. Згадай, Отче святий, тих, котрі мають потребу в особливій небесній допомозі, хворих і поранених у душі тілі, подорожніх і мореплавців, сиріт і вдів, усіх гнаних і переслідуваних, порятуй кожного від труднощів і погибелі, щоб ім'я Господнє завжди славилося серед Твої чудесні заступництва. Молитвами Твоїми, преславний чудотворче, нехай отримаємо покров і захист від ворогів видимих і невидимих, щоб у мирі тиші, дякуючи Богові, могли ми наслідувати блага вічні. Даруй нам за клопотанням Твоїм чистоту серця і духа, щоб з радістю славити Пресвяту Тройцю, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Обраний чудотворче, великий заступнику перед Господом, святителю Отче Миколаю, ми недостойні, з любов'ю припадаємо до Тебе, прославляючи Твоє ревне пастирське служіння та милосердя до всіх нужденних. Ти, що чудесами перевершив людські сподівання, веди нас дорогою спасіння, щоб з вдячністю взивали ми до Господа. Радуйся, святителю Отче Миколаю великий, чудотворче. Ангели дивуються високості твоєї віри та любові, бо від юності ти, Отче Миколаю, поніс хрест смирення і невпинно служив ближнім, полюбивши Христа всім серцем, ти став батьком сиріт, утішителем сумних, покровителем подорожніх і тих, що плавають морем. Тож і ми, захоплюючись твоєю святістю, взиваємо. Радуйся, бо від ранніх літ серце своє Богові присвятив. Радуйся, бо молитвою постом у доброчесності себе зміцнив.
Радуйся, добрий пастирю, що душі знедолених до Царства Небесного провадиш. Радуйся, ревний наставнику, який вчення євангельської любові невпинно проповідуєш. Радуйся, надійний покровителю подорожніх, що оберігаєш їх від небезпек. Радуйся, бо словами чудесами світло Євангелія звіщаєш. Радуйся, святителю Отче Миколаю, великий чудотворче. Бачиш, як Господь прославив тебе чудотворною благодаттю, ти не переставав чинити діла милосердя, щоби нас, віддалених від Божої правди, навернути до спасительної дороги. Усіх, хто щиро шукає допомоги, відчуває Твоє заступництво і покров, прославляючи Господа та взиваючи Алілуя. Смирений серцем ти приймав на себе труднощі ближніх, щоб утішити та зміцнити їх, ти давав милостиню вбогим, допомагав безприданницям, знімаючи з них сором і ганьбу. Тому і ми, дивлячись на Твоє безмежне милосердя, з вдячністю виголошуємо. Радуйся, бо вчинився істинним образом милосердного пастиря, радуйся, бо ділами і словом благодать Христову являєш, радуйся, бо своїми щедротами ніколи не відпускаєш нікого засмученим, радуйся, бо тих, що в темряві без надії до світла Христового приводиш. Радуйся, що мудрістю свою смиряєш гординю світу цього, радуйся, бо даром любові своєї багато душ від падіння рятуєш, радуйся, святителю Отче Миколаю, великий чудотворче, силою Святого Духа зміцнений, ти визволяв багатьох від злигоднів та небезпек, моряків від лютих бур, бідних від голоду, невинних від несправедливих покарань. Милість Божа явив ти через численні чудеса, щоби ми прославляли Господа, який дарував тобі таку силу, та співали йому Алілуя. Маючи тепле серце відкрите для кожної скорботної душі, ти, святителю Миколаю, втішав хворих і немічних, а тих, хто перебував у темряві гріха та розпачі, приводив до покаяння. Знаючи міцність твоєї молитви перед Господом, з любов'ю промовляємо. Радуйся, посланцю Божої втіхи для тих, що в скорботі, радуйся, бо й нині перед престолом Всевишнього ходатайствуєш за нас. Радуйся, придивний чудотворче, що скріплюєш немічних у вірі. Радуйся, бо душі зранені благодаттю своєю лікуєш. Радуйся, боронцю правди і справедливості, що рятуєш несправедливо осуджених. Радуйся, мудрий керманичу, який нас до тихої пристані істини провадиш. Радуйся, святителю Отче Миколаю, великий чудотворче. Бурі сумнівів і напасти не похитнули твої віри, адже ти, Отче Миколаю, на скелі Христовій утвердився, ставши непорушною опорою для вірних, тому й нині заступаючись за весь люд Божий, ти втихомирюєш хвилі гріховних пристрастей і допомагаєш нашим серцям невпинно взивати до Господа. Алілуя! Люди, побачивши твоє глибоке смирення Прославили Бога, який вивищує покірливих. Ти був простим серед простих, сильним серед сильних і мудрим серед мудрих, але передусім залишався слугою Христової любові, тож, подивляючи твою лагідність, сповнено оспівуємо. Радуйся, що перший у служінні і останній у гордості. Радуйся, бо будь-яку людину бачив рівною собі в Христі. Радуйся, адже подвигом смирення явив дію Божої благодаті. Радуйся, бо захищаєш скривджених і всім серцем шукаєш їхнього добра. Радуйся, ревний поборнику праведності, що вказуєш нам дорогу до неба. Радуйся, безстрашний свідче Євангелія, який не боявся переслідувань світу. Радуйся, святителю Отче Миколаю, великий чудотворче. Як зоря провідна для корабля в бурхливому морі, так і ти, Отче Миколаю, став для вірних світлом на дорозі до небесного царства, вказуючи вихід з темряви гріха, ти надихаєш надію тих, хто опустив руки. Навчи нас неухильно виконувати заповіді Христові та з чистим серцем оспівувати Його пресвяте ім'я, Алілуя. Бачачи безмежжя Божої любові, ти невтомно трудився винограднику Христовому, сіючи зерна правди й добра, твої наповнені й нині зворушують спраглі душі, які знемогли серед клопотів земних. Тож, смиренно прихиляючись перед силою твоєї молитви, взиваємо. Радуйся, бо твою праведність пізнали навіть ті, що не знали Христа. Радуйся, бо для всіх, хто шукає істини, ти відчиняєш двері спасіння. Радуйся, розумний садівниче, що викорінюєш бур'яни пристрасти з людських сердець. Радуйся, невтомний охоронцю християн, що запрошуєш їх до постійної молитви. Радуйся, бадьорий поборнику всякої неправди, що провіщаєш праведні діла. Радуйся, джерело доброти, що своїм заступництвом зігріваєш наші серця. Радуйся, святителю Отче Миколаю, великий чудотворче. Проповідуючи Євангеліє миру, ти, богоносний Отче, єднав людей любов'ю Христовою, долаючи всі розколи та ворожнечі. У скорботному світі ти завжди являвся лікарем душевних ран та надію на Боже милосердя, аби всім з'єднаним серцем віддавали славу Господу, Алілуя. Дотримуючись прикладу святих апостолів, ти провадив своє стадо до єдності в Христі. Прийнявши вогонь Духа Святого, ти навчав прощати і миритися, найголовніше ж любити Бога та ближнього усім серцем. Тож, дякуючи за цей твій подвиг, взиваємо. Радуйся, що силою любові подолав розділення й ненависть, радуйся, що людям віру Христову як непохитний фундамент відкривав. Радуйся, бо розбрат у душах і сім'ях зціляєш силою молитви. Радуйся, бо закликаєш нас наслідувати твою жертвену любов. Радуйся, вірний учителю церкви, що спонукаєш до духовного зростання. Радуйся, благовіснику примирення, що своїм заступництвом об'єднуєш усіх у Христі. Радуйся, святителю Отче Миколаю, великий чудотворче. Хоч і бачиш ти нашу неміч та примноження гріхів наших, проте не відвертаєшся від благань щирого серця, як батько турбуєшся про своїх дітей.
Застерігаєш від зла й укріплюєш у вірі, тому ми, відчуваючи твою батьківську любов, з вдячністю славимо Господа, алілуя. Нові й нові чудеса являєш ти в житті нашому, святителю Отче Миколаю, коли з'являєшся на допомогу всякій скруті, чи хвороба душевна, чи тілесна недуга, ти підносиш за нас теплу молитву до Господа, даруючи відраду і зміцнення у скорботах, то ми грішні, з вірою промовляємо. Радуйся, бо біля престолу Всевишнього ревно за нас молишся, радуйся, джерело розради, що знімаєш страх і біль наш. Радуйся, невсипущий заступнику, що захищаєш нас від згубних бур життя. Радуйся, дбайливий лікарю, що душі наші зранені, благодаттю зціляєш. Радуйся, швидкий помічнику тим, хто втратив надію, радуйся, бо провадиш усіх до Христа, в якому наше справжнє щастя. Радуйся, святителю Отче Миколаю, великий чудотворче, дивний і незбагнений Господь у святих своїх, у тобі, святителю Миколаю. Він явив силу і красу чеснот, щоби по віках ти залишався живим свідченням Божої присутності в церкві. Дивлячись на твоє святе життя, ми навчаємося мужності у вірі та з вдячністю взиваємо до Господа. Алілуя! Кожен, хто звертається до Твого заступництва, відчуває благодатну дію, що навертає до покаяння і оновлює душу. Твоє смирення, праведність і любов до людей свідчать про перемогу життя над смертю, адже ти береш участь у небесній славі. Тож і ми не замовкаємо, прославляючи. Радуйся, що нині радієш разом з ангелами у небесному царстві. Радуйся, бо, завершивши земний подвиг, увійшов у нетлінну славу. Радуйся, дзеркало святої простоти, крізь яке сяє істина Божа. Радуйся, захиснику від підступів лукавого, що оберігаєш нас від гріха. Радуйся, провіднику благочестивого життя, що надихаєш нас на добрі діла. Радуйся, наш молитовнику, бо швидко відгукуєшся на стогони зболених сердець. Радуйся, святителю Отче Миколаю, великий чудотворче. Усяке наше оспівування Твоєї слави, святителю Миколаю, не може зрівнятися з повнотою Божої благодаті, яка почиває на тобі. Та все ж спонукані любов'ю та вдячністю просимо Господа, який у тобі явив свою милість, щоби ми разом з ангелами в один голос взивали Алілуя, світила цього віку не сяють так яскраво, як ти, що в покорі Христові здобув безліч дарів від Бога, адже й після твоєї кончини залишився живим свідком перемоги святості над тлінням. То ми нині величаємо тебе з глибини серця, радуйся, вірний працівнику на ниві Божій, що й після відходу не перестаєш нам допомагати. Радуйся, багатий милістю, що завжди простягаєш руку для потребуючих, Радуйся, духовний світоч, що осяє життєвий шлях усім, хто спотикається. Радуйся, що подаєш надію тим, кого затьмарив морок гріха. Радуйся, могутня опора для тих, на кого нападає ворог спасіння. Радуйся, оселе Христової любові, що зігріваєш наші серця теплом благодаті. Радуйся, святителю Отче Миколаю, великий чудотворче. Заступися за людей Божих, святителю Отче Миколаю, та виблагай у Господа визволення душ наших від усякого зла і напасти. Охорони наш край від лиха, зміцни нас у випробуваннях, а тих, що блукають, наверни на путь істини. Ми ж, відчуваючи Твоє небесне піклування з довірою і любов'ю, оспівуємо Бога, алілуя. Ти був твердинею для церкви Христової, бо жодна єресь чи неправда не похитнула твою віру, як колись ревно стояв ти за істину на Святому Соборі, так і нині молишся за єдність і чистоту віри, щоб жоден вітер ворожих вчень не пошкодив виноградника Христового, тож і ми покірно визнаємо твій подвиг, взиваючи. Радуйся, поборнику святої віри, що беріг її непорушно, радуйся, бо ревно викривав хибні вчення і стеріг Божу правду. Радуйся, що й тепер зміцнюєш нас у правдивому сповідуванні. Радуйся, що навчаєш сміливо свідчити про Христа в усьому світі. Радуйся, бо мудрістю своєю розсіяв отруту єретичних думок. Радуйся, що завжди стоїш на сторожі чистоти віри православної. Радуйся, святителю Отче Миколаю, великий чудотворче, дивні діла Твої, Господи, в житті святих Твоїх. Ти прославив святителя Миколая великою силою чудотворінь, щоби ми бачили могутність Твоєї благодаті і зміцнювалися у вірі. Прийми наше смиренне хваління за Твого угодника, нам даруй наслідувати його ревність і милосердя, що повсякчас славити Тебе взиваючи, алілуя. Підносимо хвалу за численні чудеса Твого життя, святителю Отче Миколаю, що свідчать про Божу всемогутність і любов до роду людського. Ти навчаєш нас, що кожне добро походить від Господа, а ми, натхнені Твоїм прикладом, знову виголошуємо. Радуйся, що світлом Христовим проганяєш темряву гріха. Радуйся, що благодаті своєю зціляєш наші зранені душі. Радуйся, невсипущий свого милосердя, що безкорисливо допомагаєш усім убогим. Радуйся, поборнику Царства Небесного, що перемагаєш сили темряви. Радуйся, наставнику в духовній боротьбі, що даруєш відвагу й мудрість. Радуйся, опору нашої віри, що скріплюєш нас проти сумнівів і зневіри. Радуйся, святителю Отче Миколаю, великий чудотворче. Розуміючи наше людське безсилля перед таїнственною величчю Божою, ми звертаємося до Тебе, святителю Миколаю, благаючи Твого заступництва, не припиняй молитися за нас перед Господом, щоб Він простив наші гріхи, укріпив у вірі і утримав на шляху спасіння, аби ми завжди співали Йому. Алілуя, оспівуючи Твої чесноти чудеса, що перевищують людське розуміння, великодушний Отче Миколаю.
Щиро сподіваємося на Твою допомогу, віддаємо себе, своїй родині і увесь наш люд під Твій батьківський покров взиваючи. Радуйся, бо ведеш нас дорогою вузькою, що до праведності приводить. Радуйся, оборонцю тих, кого підступно намагається розсіяти ворог душі. Радуйся, наступнику апостолів, що Дусі Святому чиниш діла благі. Радуйся, бо ми довіряємо Тобі у скорботах і випробуваннях. Радуйся, провіднику милосердя, що відчиняєш перед нами двері Царства Божого. Радуйся, непорушний захиснику, що зберігаєш нас у правдивій вірі. Радуйся, святителю Отче Миколаю, великий чудотворче. О святителю Миколаю, придивний угоднику Божий, великий чудотворче, прийми це наше смирене хваління і безперестанно заступайся за нас перед Господом, збережи від спокус, щоб разом із тобою ми завжди прославляли велич Пресвятої Трійці, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Алілуя. О святителю Миколаю, придивний угоднику Божий, великий чудотворче, прийми це наше хваління і безперестанно заступайся за нас перед Господом, укріпи нас у вірі, утверди в любові, збережи від спокус, щоб разом із тобою ми завжди прославляли велич Пресвятої Троїці, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Алілуя! О святителю Миколаю, придивний угоднику Божий і великий чудотворче, прийми це наше смирене хваління і безперестанно заступайся за нас перед Господом, укріпи нас у вірі, утверди в любові, збережи від спокус, щоб разом із тобою ми завжди прославляли велич Пресвятої Тройці, Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Алілуя! Ангели дивуються високості твоєї віри та любові, бо від юності ти, Отче Миколаю, поніс хрест смирення і невпинно служив ближнім, полюбивши Христа всім серцем, ти став батьком сиріт, утішителем сумних, покровителем подорожніх і тих, що плавають морем. Тож ми, захоплюючись твоєю святістю, взиваємо. Радуйся, бо від ранніх літ серце своє Богові присвятив, радуйся, бо молитвою постом у доброчесності себе зміцнив, радуйся, добрий пастирі, що душі знедолених до Царства Небесного провадиш, радуйся, ревний наставнику, який вчення євангельської любові невпинно проповідуєш, радуйся, надійний покровителю подорожніх, що оберігаєш їх від небезпек, радуйся, бо словом і чудесами світло Євангелія звіщаєш, радуйся, святителю Отче Миколай, великий чудотворче, обраний чудотворче, великий заступнику перед Господом, святителю Отче Миколаю, ми недостойні з любов'ю припадаємо до Тебе, прославляючи Твоє ревне пастирське служіння та милосердя до всіх нужденних, Ти, що чудесами перевершив людські сподівання, веди нас дорогою спасіння, що без вдячності взивали ми до Господа.
Радуйся, святителю Отче Миколаю, великий чудотворче, о всеблагий і милосердний Отче Миколаю, пастирю і вчителю всіх, хто з вірою звертається до Твого заступництва. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти отримав від Бога благодать творити безліч чудес, рятувати тих, що звертаються до Тебе у скорботах і нуждах, поглянь з висоти небесної слави на нас грішних і немічних, і виблагай у Господа просвітлення нашого розуму і серця, прощення гріхів, зцілення душевних і тілесних немочей, збережи нас від усілякої напасті, допоможи перебувати в мирі та любові, щоб, наслідуючи Твою праведність, ми могли славити Пресвяте ім'я Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О великий святителю Христовий, Отче наш Миколаю, преславний чудотворче, ревний заступнику перед престолом Божим, до Тебе з глибини серця взиваємо, як до вірного провідника на шляху спасіння і надійного помічника у всіх скорботах і спокусах. Пишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що був образом лагідності і смирення водночас, мужнім захисником правдивої віри, зглянься милостиво на нас, недостойних, і піднеси наші прохання до милосердного Бога, який у Пресвятій Тройці прославляється, Отець і Син, і Святий Дух. О святий Отче Миколаю, ти, що незліченні чудеса явив силою Божою, допоможи нам, немічним і зраненим гріхами, вимоли у Господа благодать щирого покаяння, щоб, відкинувши всі пристрасті та спокуси світу цього, ми могли з чистим серцем і живою вірою приступити до джерела благодаті святого причастя тіла і крові Христових, бо знаємо, що через наші провини осквернили храми душ своїх і часто віддалялися від єдиного благого, який прийшов у світ спасти грішників. Ти ж, ставши образом милосердя, обійми нас грішних і провадь дорогою покаяння, щоб ми стали дітьми світла й істини. Відкрий наш розум, аби ми сповнилися пізнанням догматів Святої Православної Церкви, яку Господь установив на землі, щоб у ній всі вірні спасалися, єдналися з Христом Богом і людиною, який з волі Отця діянням Святого Духа втілився від Пречистої Діви Марії. Навчи нас безсумнівно визнавати єдиного Бога в трьох особах, Отця і Сина і Святого Духа, щоб ми не ухилилися від істинної віри і не впали в оману людських мудрувань, Ти, що був великим учителем благочестя, утихомир спокуси і сумніви, якими ворог нашого спасіння намагається охопити серце і розум. Просимо Тебе, чудотворче святителю, молися за нас, що позбулися ми кам'яного нечуття до божественної істини і запалили свої серця палкою любов'ю до Господа. Подай нам дух смирення і простоти, яким Ти сам був наділений, щоб ми перемагали гордість.
і самолюбство, що легко володівають нашою волею. Нехай за Твоїми святими молитвами зміцнюється наша душа у страху Божому, зростає у ревності до молитовного подвигу, щоб зцілялися наші душевні тілесні недуги та відганялися напади лукавих духів. О святителю Миколаю, надійний заступнику всіх християн, споглянь на нужденних, утіш засмучених, заступися за беззахисних, борони тих, що перебувають у небезпеках, та що мужньо відстоював правдиву віру на Першому Вселенському соборі, явився ревнителем чистого вчення Євангелія Христового, наповни нас гарячою любов'ю до істини, щоб ми повсякчасно прославляли пресвяте ім'я Божого Сина і з вірою покладали надію на всемогутнього Творця. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення святителя Миколая Чудотворця нехай перебуває з кожним із нас.